І далі про вибори, які влаштовують окупанти на тимчасово окупованих територіях, будемо говорити з заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб у 2016-2019 роках. Георгій Тука долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Георгію.
Вечір добрий.
Отже, розкажіть, будь ласка, до яких методів вдаються окупанти, аби змусити людей прийти на вибори? Це прогноз, це, не знаю, там погрози на роботі, це якийсь шантаж, що це?
Ну, ці всі методи, вони добре відомі, починаючи ще з 15-го року, коли на тимчасово окупованих територіях відбувались перші вибори. Я маю на увазі на територіях Донецької та Луганської областей. Застосовується метод кнут та пряник. В якості пряника використовуються примітивні доволі засоби на кшталт різного роду там продуктових наборів, солодких столів на виборчих дільницях так званих. А в якості кнута, то там асортимент ще набагато більший. Справа в тому, що велика кількість населення, яке волею долі опинилось на окупованих територіях, воно фактично повністю беззахисне перед тими органами, які називаються в Росії правоохоронними. І в результаті починається, по-перше, тиск на людей з приводу обрання, а точніше отримання російського паспорта. Ще в 16-му чи в 17-му році, коли розпочалась перша така активна фаза паспортизації на території Донеччини та Луганщини, то росіяни зіткнулись з зривом всіх планів, бо навіть на той час населення цих двох окупованих частин Донеччини та Луганщини не дуже активно висловлювало бажання отримувати російські паспорти. І на той час ми ще в міністерстві через нашу розвідку отримували різного роду документи, внутрішні російські документи, зокрема, там на певні інструкції з Ростова, які отримували так звані керівники ДНР та ЛНР. І там в ростовське керівництво, воно фактично вимагало від Пушиліна та Пасічника для того, щоб прискорити процес паспортизації, в першу чергу долучити так званих правоохоронців на тих територіях, це так звана МГБ, МВД і там ця народна міліція, членів їхніх родин.
Але ж зараз, я так розумію, що їм не принципово, чи є в людини російський паспорт, чи залишився український, все одно змушують голосувати.
Так, але справа в тому, що засоби залишились ті самі. Якщо тоді, коли роздавали паспорти, погрожували припинити виплату заробітної плати цим, псевдоправоохоронцям і членам їхніх родин, то зараз те саме відбувається, наприклад, з так званими бюджетниками. Якщо не з'явиться людина на виборчу дільницю, а повірте, засобів для контролю та фіксації там більше, ніж достатньо. Звісно річ, всі люди різні, узагальнювати я взагалі ніколи не раджу, в тому числі і в конкретному випадку щодо участі в виборах, бо одна справа, коли є покидьки-ждуни, які займаються активною агітацією, активною участю в так званому цьому виборчому процесі, це прояви колаборації, за це має бути кримінальне покарання. А якщо люди просто змушені, там величезна кількість людей, вони знаходяться на межі просто виживання. І повірте, коли отримання чи то будь-яких соціальних виплат, чи медичного обслуговування, чи можливість дитину відправити в дитячий садок чи в школу, на 100% залежить від твоєї громадянської позиції, бо якщо хтось на тебе стукне з сусідів, зі знайомих, з колег по роботі, то з великою долею вірогідності особисто і розбиратися ніхто не буде, викреслять з переліку отримувачів соціальної допомоги. І, вибачте, гуляй Вася. Так само це стосується обслуговування в закладах охорони здоров'я. Тому люди, одна справа, коли люди фактично вимушені брати участь в цьому шоу під назвою «Вибори Путіна». 3 чи 4, які там в нього, чи 5 вже. А інша справа, коли є, на жаль, покидьки, які активно сприяють цьому процесу.
Ну от. А от тут важливе питання, як їх виявити і відрізнити цих людей-колаборантів, які забезпечують голосування, які забезпечують виборчий процес тоді, коли українська влада повернеться на тимчасово окуповані території, і притягнути до відповідальності.
Щодо виявлення, то в нас вже є великий досвід. Була проведена величезна робота і на тимчасово окупованих територіях, на той час Донеччини та Луганщини, і там же ж чимала частина території була звільнена. І на тих територіях під час тимчасової окупації проводили так звані фіктивні референдуми. І потім правоохоронцям вдавалось деяких особливо активних громадян, які не втекли або на територію так званих ДНР, ЛНР, або в Росію, то їх виявляти і притягати до відповідальності. Хоча маю відверто зазначити, що на той час існували певні, з моєї точки зору, принаймні, недосконалі механізми в правоохоронців, які не завжди дозволяли їм притягати до відповідальності людей, яких обґрунтовано підозрюють. Бо доволі часто ті люди, які чи то закликали до проведення референдуму, чи сприяли проведенню цього референдуму, наприклад, пропонуючи приміщення. Ну, наприклад, кажу, там директор клубу, і він сам бігав і пропонував своє приміщення під виборчу дільницю, пропонував меблі, чай, каву, то врешті-решт, ну, доволі часто виникала колізія, коли от подібні похитьки, вони пояснювали свою співпрацю з сепаратистами на той час. Мовляв, мене примусили під загрозами моєму життю. І от тут доволі часто виникали непрості ситуації в судових процесах, бо документальних свідчень було вкрай мало, а доволі часто люди, які погоджувались надавати інформацію правоохоронним органам, вони відмовлялись робити це в офіційний спосіб під протокол, а тим більше брати участь в відкритих судових процесах. І врешті-решт, на жаль, я був свідком подібних ситуацій, коли і я, і правоохоронці фактично, ну, знали про те, що ця людина допомагала сепаратистам проводити референдум, але фактажу для притягнення її до відповідальності, той, який був в розпорядженні отриманий легальним шляхом, законним шляхом, такого фактажу, на жаль, не вистачало.
Угу. Ну, зрозуміло, що тут мають працювати всі в зв'язці, і правоохоронні органи, і самі безпосередньо українці. А от є дуже така цікава інформація, вона випливає із документів самих росіян про те, що на виборчих дільницях в день голосування мають перебувати військкоми. Вони мають уточнювати дані військовозобов'язаних громадян, а потім розпочнеться мобілізація українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Що вам відомо про це?
Так, цей механізм, вони його застосовують. Це не перше, вони застосовують подібний механізм, вони його застосовували раніше. І, на жаль, <coughs> вибачте, ще коли 2 роки тому починався оцей загарбницький марш російських збройних сил на територію нашої країни, маючи вже певний досвід, я попереджав, що я чудово усвідомлював всю складність цивільного населення, які, ну, на жаль, не здатні в той момент були захистити Збройні сили. Але я всіх попереджав, що неминуче розпочнеться на окупованих територіях процес мобілізації. І що чоловіків будуть в примусовому порядку залучати до збройних формувань тих чи інших. Чи то народна міліція, чи Збройні сили Росії, не має значення, чи вагнери, шмагнери, але їх будуть залучати до бойні проти власних збройних сил. І тому я, ну, це ніколи не приховував, навпаки, попереджав всіх чоловіків. Я розумію, що у вас зараз непроста якась там складна ситуація. Особливо, я відверто скажу, мене завжди дратує пояснення, мені нема на кого було хазяйство оставити. От, ну, вибачте, але коли ти піклуєшся про свиней та там півнів з гусиками, то май на увазі, що післязавтра до тебе можуть завітати і примусять тебе воювати проти Збройних сил України. І шансів повернутися живим в тебе дуже-дуже небагато, бо своїх вони більш-менш якось намагаються берегти, а мешканці окупованих територій – це точнісінько таке саме м'ясо, як було з колишніми зеками в підрозділі Вагнера. Точнісінько таке саме ставлення.